Привіт-привіт, друзі! З вами Олексій. Сьогодні я хочу розповісти про електрощит, який я зібрав в замовнику в Львівську область. Це електрощит для приватного будинку. І чим він характерний? Тим, що тут є група споживачів, яка буде живитися від інвертора з акумуляторами. Тут є відключаємі лінії, невідключаємі лінії, також тут є перемикач фаз. Ну, взагалі щит, на мій погляд, вийшов такий, можна сказати, компактним з точки зору функціоналу, тому що ми заклали туди функціонал, і я розповім, який саме трошки пізніше, більш детально розповім. І ми об'єднали деякі лінії, щоб ми могли вміститися в даний формат електрощита. Це Хайгер Вольта на 5 рядів, 60 модулів. Також ми задіяли додатковий модуль в першому ряду та в третьому ряду. Я нагадаю, що Хайгер Вольта щити, чим вони добрі, тим, що ну, також добрі, да? Які в них вигоди, переваги. В кожному ряду є додаткові місця, які ми можемо задіяти. Таким чином у нас в кожному ряду буде не 12 модулів, а 14, якщо треба. Так, це дещо звужує місце прокладання кабелів в щит. Ті кабелі, які зайдуть в щит, будуть трошки стиснуті, трошки буде менше місця. Я зараз відкрию і покажу. Але разом з цим ми маємо додаткові модулі і нам не треба збільшувати формат щита, тому що якщо щит більше ніж 60 модулів, там ідуть вже інший формат щита, вони вже дорожчі, глибші, і в даному випадку немає сенсу на них переходити. Давайте, друзі, я його відкрию, ми подивимося, що там у нас знаходиться. Да? Відкриваємо наш пластрон. Ось так. Я нагадаю, що у нас на пластроні є все, що необхідне. Є QR-код, по якому можна просканувати та потрапити на схеми до щита, на відеоінструкцію. Ось такі наклеєчки робимо. Робимо нагадування, що це у нас ПЗВ, пристрій захисного відключення, що це таке, що таке реле контролю напруги. І отак ми підписуємо лінії, ми підписуємо групу споживачів, яка живиться від ДБЖ. Тобто підійшов там хазяїн до щита, і він зразу розуміє, ага, от в мене група, яка живиться від ДБЖ, ось в мене NL, це ми так позначаємо лінії, що не відключаються майстер-вимикачем, NL позначаємо. І замовник розуміє, що в нього де. Так, тут в щиті є майстер-вимикач ручного типу. Ви його Просто вімкнули, розімкнули і все. Перемикач фаз, ось так ми щит збираємо. Зараз я підключу до нього живлення, три фази, і ми побачимо, як він працює. Добре? Зараз прям буду підключати. У мене є ось три фази. Ось вони. Я беру викрутку. Я беру викрутку та підключаю до нього три фази. L1, L2, L3. N ми підключаємо на загальний N. Ось сюди. Підключили трифазне живлення. Далі я підключаю в щит імітоване живлення від інвертора. Я імітую, наче в мене тут є інвертор, в мене буде окрема лінія, яка заходить в щит від інвертора. І ця лінія підключається на перемикач перекидний напряму. Зазвичай я стараюсь для замовника робити клеми в щиті, щоб замовник без зайвих зусиль підключав от лінії типу інвертора, стабілізатора, генератора на окремі клеми. Ну, в даному випадку у нас місця для клем не знайшлося, тому замовник підключить напряму до перемикача. Ось тут внизу. Фаза підключається на якби одну клему, 0 на другу клему. У нас перемикач перекидний двохполюсний. І також я підключу до цього щита лінію, пріоритетну лінію, щоб показати вам, як я працюю. В якості лінії я підключу лампу, підключу лампу розжарювання. І у нас ця лампа буде в якості пріоритетного споживача. Ми будемо на цьому автоматі в реальності буде знаходитись холодильник. Ми собі представимо, що холодильник у нас це лампа. От, підключаємо. В реальності так само буде: фаза підключається на автомат, 0 підключається на відповідну нульову шину. Так, це ми все підключили.
І зараз подаємо живлення в щит, і я покажу його в роботі. Ну що ж, я підключив живлення до щита, підключив живлення від інвертора. Давайте тоді включимо. Важливо, щоб ми підключили фазу та 0 правильно, тому давайте побачимо у нас. Зараз я включу вилку в розетку. Ми подивимося, чи правильно я підключив інвертор. Так. Ні, неправильно, треба вилку перевернути по-іншому. Це важливо, друзі, підключати правильно обладнання. Ось. Так, тепер правильно. В штатному режимі роботи у нас зімітуємо штатний режим роботи. Для цього ми включаємо ввідний автомат, а все зайве ми відключаємо. Дивіться, значить, у нас перемикач інвертор ми ставимо в положення нижнє. Зараз наче у нас немає інвертора. І взагалі логіка така, що у вас немає інвертора, ви ще не встигли його підключити. Значить, перемикач, автомат живлення на інвертор в нижнє положення, перемикач теж нижнє положення. Якщо у вас є інвертор і він працює, значить це автомат верхнє положення і автомат, перекидний перемикач теж верхнє положення. Перемикач байпас інвертора. Включимо ввідний автомат. Зараз у нас реле контролю напруги. Я свої автомати не включив. Ось у мене свої автомати тут стендові. Зараз я їх включу. Ось дивіться зараз. Реле контролю напруги спрацьовує і подасть живлення на автоматичний перемикач фаз. Я нагадаю, що перемикач фаз у нас виключно на пріоритетну групу. Також перемикач фаз живить ДБЖ. До щита підключається ДБЖ, а саме інвертор з акумуляторами. І фаза, яка живить ДБЖ, вона вже є резервованою. Якщо щось сталося там з першою фазою, перемикач фази за замовчуванням сидить на першій фазі, а на виході в нього, на вході в перемикача три фази, на виході одна фаза. Якщо щось трапляється з першою фазою, він перемикається на наступну фазу. Ну, давайте зразу я продемонструю. У мене ось є однополюсні вимикачі на кожну фазу. І я буду зараз їх вимикати по черзі. От вимикаємо першу фазу. Ой, не ту фазу відключив. Вимикаю першу фазу. Бачите, він переключився на другу фазу. Ось, вимикаю другу фазу. Він переключився на третю фазу. Ось.
Я скажу по досвіду, що якщо підземна якась лінія у вас видна в дім, то проблем не має бути. Якщо якась лінія у вас йде повітряним шляхом, повітряне через повітря, чи, ну, між стовпами, потім заходить в будинок зі стовпа, то проблема може бути. Як показує досвід моїх клієнтів, в кого якісь старі мережі, наприклад, в селі старий ввід з стовпа, тобто повітряна лінія, то при, скажімо так, непогоді, там вітри, там дощ, блискавки, грім, може якась фаза вибивати, да? Може бути коливання в мережі. От для цих ставиться потреб перемикач фаз, який переключається на другу робочу фазу, і таким чином пріоритетна група у вас завжди в роботі. От. Ну і реле контролю напруги, які просто відключаються, коли аварійна напруга, це якби зрозуміло. І зараз я хочу продемонструвати ось наша лампа накалювання, якщо її видно, ось вона, лампа розжарювання. Ось, і ця лампа в даному випадку входить в пріоритетну групу, вона не відключаема лінія, та вона живиться від інвертора. Тобто сама солодка група, от вона в пріоритеті. Ось, тому ми включаємо ПЗВ на цю групу, включаємо холодильник, наш імітований холодильник. Видно, що у нас лампа розжарювання працює, тобто наш холодильник працює. Якщо я вимкну майстер-вимикач, ось цей, який вверху знаходиться, то у нас все одно буде працювати наш холодильник, тому що ця лінія не відключаема. Якщо я вимкну мережу, дивіться, у нас не стало мережі, наприклад, я імітую. У нас холодильник як відключився, але у нас працює інвертор. Ось. Я перемикаю. Ну, в штатному режимі, коли постійно працює інвертор, не треба перемикати цей перемикач постійно. Він собі, цей перемикач знаходиться в верхньому положенні, і у нас автоматично інвертор включиться в роботу і заживить пріоритетну групу. Ось так у нас буде. Ось бачите, у нас наша лампочка далі працює від нашої лінії, від інвертора. Причому у нас в мережі зараз немає. Ось такий щиток, оце у нас пріоритетна група. Де наш пластрон? Пластрон я відніс в сторону. Ось це у нас пріоритетна група. Зараз я принесу пластрон, секундочку.
Ось у нас пріоритетна група живлення від інвертора з акумуляторами. І сюди входить от освітлення, розеточка і холодильник. Ось невідключаємі лінії позначені NL. Роутер, сигналізація, холодильник і нижче вуличне освітлення та електричний котел. Ось так видно, да? Ну, також маю сказати, що так, в щиті є ПЗВ, однофазне, трифазне. На електрокотел окреме своє ПЗВ. До перемикача фаз давайте вже включимо у нас відний автомат. Хай працює. Перемикач фаз хай працює. Перед перемикачем фаз потрібно ставити автоматичний вимикач, який захищає і саме перемикач фаз, і також всі споживачі, які підключені після перемикача фаз. Ось такий у нас вийшов щиток. Я вважаю, що це варіант, скажімо так, мінімальний стандарт. Ось, мінімальний стандарт, що має бути в приватному будинку. Це приватний будинок, двоповерховий, на другому поверсі мансарда. Деякі лінії, як я казав, ми об'єднали з замовником, щоб влізти в цей щиток, що не повпливає ніяк на функціональність, просто трошки може повпливати на зручність, якщо вам треба там відключити одне приміщення, а, наприклад, світло там в санвузлі, а ми об'єднали санвузол, там плюс, там, наприклад, ще якась кімната. Ну, в принципі, по великому рахунку, це якби можна там перетерпіти, можна якось обійти цю ситуацію. Ось. Тому чимось, якщо є якісь обмеження там в бюджеті або в тому, щоб не переходити на щит більшого формату, то ми йдемо ось так от чимось жертвуємо. І це, в принципі, нормально з точки зору проєктування та з точки зору якби здорового глузду. Ми якусь межу не переходимо, чимось жертвуємо, але це не критично. Ось так, друзі, такий щиток вийшов. Кому потрібні такі схожі функції, то ми можемо це реалізувати. Я хочу сказати, що майстер-вимикач можна реалізувати як за допомогою ось такого вимикача навантаження, так і за допомогою контактора. Ну, в даному випадку у нас в щиті майстер-вимикач, так названий майстер-вимикач, да, це, а ми можемо на контакторі зробити. В такому випадку у вас буде окремий вимикач десь знаходитись, наприклад, біля вхідної двері, в стіні, А в щитку буде контактор, і вимикач буде керувати цим контактором. Таким чином у нас буде вимикач, я його називаю виносний, тобто не в щиті. Ось такі, друзі, рішення. Ну, звісно, до щита йдуть схеми. Зараз я покажу ці схеми. Одну секундочку. Звісно, до щита йдуть схеми. В даному випадку тут вибраний варіант без електричної схеми. А, вибачте, це до іншого щитка. Це мене за спиною тут ще один щиток, то я не ту схему взяв. Ось це варіант без електричної схеми. На першому листі у нас показана структурна схема щита, концептуальна структурна схема. Ми бачимо, що у нас є реле контролю напруги, є перемикач фаз. Далі після перемикача фаз іде живлення на інвертор, з інвертора вертається вже на пріоритетну групу. І тут у нас цікаве таке рішення, яке я застосував. Доволі таки часто його застосовую, коли у нас, ну, є якісь свої якби обмеження в кількості ПЗВ. ПЗВ у нас живить групу, яку не відключається, холодильник, а також живлення після ПЗВ проходить через контакт майстер-вимикача, ну, він же вимикач навантаження, і живить вже відключаємо групу. Тобто таким чином у нас не треба окреме ПЗВ на це ставити. Ось такі лайфхаки є. Ось. Ну, давайте, які там далі у нас схеми. Ось, це схема ясно компоновочна щита. По цій схемі ми з замовником узгоджуємо щиток. Далі схема є з'єднання у щиті. Це варіант чорно-білий, але в електронному варіанті тут все кольорове і все видно, деякі провідники. По цій схемі збирається у нас щиток. По цій схемі, якщо треба щось замовнику там в процесі експлуатації чи обслуговування, щось подивитися, де щось може підключитися, то видно по цій схемі, де звідки який проводочок іде. О, і наступна схема у нас це. Ось по цій схемі замовник вже працює, підключає щиток, це схема підключень. Я неодноразово про неї казав в своїх відео. До кожного автомату намальований такий от маркер з цифрою. І ці цифри вони вказані в наступному листі кабельному журналі. Таким чином замовник працює з цим листком при підключенні свого щитка та з кабельним журналом, де ці номера всі вказані.
Ось тут. Позначення, призначення кабеля, групи споживачів та додаткова інформація. Інколи я виношу в кабельний журнал додаткову інформацію, таку як група, що відключається, чи група, що не відключається, а також споживачі, які живляться від акумуляторної батареї АКБ. Ось такий у нас вийшов щиток замовника. Я рахую, побажання ми реалізували. Далі вже будемо чекати від замовника відгуків. Маю надію, що позитивних. Отож, друзі, кому цікаві дане рішення, будь ласка, звертайтеся. Ми реалізовуємо ваші побажання в ваших же електрощитках. На все добре, друзі, вам і до наступних відео. До побачення. Щасти вам!